Лучанка Надія прийшла до приміщення РАЦУ за запрошенням, аби отримати продукти.
Тушонка, цукор і макарони. Дитина інвалід, так що постійно користуємося.
Упродовж місяця у Луцьку двічі на тиждень діятиме благочинна акція, під час якої малозабезпечені мешканці територіальної громади можуть отримати продукти, розповіла Ліна Галан, начальниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцькради.
150 тонн ми придбали вермишелі, відповідно, от, і також це є тушонки, це є цукор. Будемо запрошувати сім'ї, які виховують діток з особливими потребами, сім'ї, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, також багатодітні сім'ї. На одну акцію ми десь запрошуємо порядка 200-300 людей, сімей, родин. У нас є свій такий банк даних, такий облік сімей.
Начальниця відділу Тамара Бондарук перевіряє документи, що ідентифікують особу перед видачею продуктових наборів.
Коли в нас є така допомога, ми по черзі всіх обдзвонюємо, тобто охоплюємо всіх, які бажають отримати допомогу. То всі отримують однаково, тобто рівними частинами. У кого є наявна складна життєва ситуація і вони потребують додаткової допомоги, ми їм даємо додатково вже по зверненню.
Лучанин Анатолій Корець також прийшов по допомогу у рамках продовольчої програми підтримки. Каже, цих продуктів для його сім'ї вистачає на 1,5 місяця.
Постійно створюються ці акції, допомагають відповідно. Діти просто макарони полюбляють, <laughs> як всі діти.
20 кілограм. Мені вже третій раз запрошують.
За словами начальниці профільного управління Ліни Галан, за місяць планують охопити до 5 тисяч громадян, які опинилися у складних життєвих обставинах. На продуктові набори з міського бюджету витратять орієнтовно 5 мільйонів гривень. Про це у коментарі Суспільному сказала Лілія Єлова, директорка департаменту фінансів, бюджету та аудиту Луцької міської ради. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.